На, на фронтах. Є такий підрозділ «Крила». Він входить до Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Так от, вони виявили і завдали удару по радіолокаційному комплексі російських окупантів, який називається «Зоопарк». Такий комплекс вартує один мільярд. На жаль, не мільярд доларів, а мільярд гривень. І для цього знищення такого російського зоопарку розвідники застосували чотири далекобійні еф пі ві-дрони, які разом вартують сто тисяч гривень. Тобто, виходить як? Співвідношення один до десяти тисяч. Один зоопарк – це е, радянська мобільна радіолокаційна станція артилерійської розвідки, яка визначає позиції артилерійських систем, мінометних розрахунків противника, ну і так далі, так далі, так далі. Основна функція такого зоопарку – забезпечення контрбатарейної боротьби. Станція монтується на шасі ем те ел бе, тобто гусеничного тягача, максимальна дальність виявлення цілей до сорока кілометрів. Такі станції, вони є цінними, їх не так багато, їх неможливо швидко виготовити, і це ключовий ресурс, який допомагає росіянам вести контрбатарейну боротьбу, тобто знищувати українську артилерію, українські самохідні артилерійські установки або реактивні системи е- залпового вогню. Надзвичайно складна ситуація зараз у Кураховому. Там буквально за, не те, що за кожну вулицю, за кожну багатоповерхівку ідуть бої. Зі східного мікрорайону в центр міста росіяни ідуть, штурмують, не шкодуючи нічого, ні живої сили, ні людських життів. І як розповів військовий експерт Богдан Мірошников, вже навіть є будинки, де на одному поверсі наші воїни, а на наступному поверсі або, наприклад, у підвалі вже сидять вороги. Уявіть собі, як воно. Тобто один в будинку одночасно дві сили. Іде така перестрілка. Тобто фактично це не те, що вуличні бої, це внутрішньобудинкові бої. Хлопці наші тримаються з останніх сил. Захисники Курахового, а це сімдесят дев'ята бригада з додатковими підрозділами, дуже добре проявляє себе у міських боях. Просто, ну, неперевершено. Е, ще б так, як знаєте, на флангах, каже, каже Мірошников. Південніше ворог, е, міста ворог здійснив два штурми в напрямку селища Трудове, не дивлячись на важкі втрати. Росіяни, на жаль, захопили спостережний, е, спостережний пункт.